Сторінка сто сорок дев'ять, параграф двадцять перший. Як відстояти себе. Стилі спілкування. У житті майже щодня трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу, чітко висловити свою позицію або від чогось відмовитися. Наприклад, коли треба відмовитися від небезпечної пропозиції, кудись зателефонувати чи відстояти власну думку. В таких випадках ми зазвичай поводимося пасивно, агресивно або асертивно, упевнено та ввічливо. Прочитайте деякі ознаки видів поведінки. Визначте, яку поведінку в них описано – асертивну, агресивну чи пасивну. Очі та плечі опущені, не дивиться в очі, голос тихий, несміливий, постійно виправдовується, пронизливий погляд, загрозливі слова, руки в боки, насуплені брови, стиснуті кулаки, спокійний голос, розправлені плечі, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування. Пасивна поведінка. Якщо людина нехтує власними інтересами та за будь-яку ціну намагається уникнути конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Коли люди поводяться пасивно, їм складно захищати себе, самостійно ухвалювати рішення, комусь відмовляти, навіть якщо пропозиція невигідна для них чи навіть небезпечна. Пасивна поведінка. Як це звучить? Люди байдужі до моїх почуттів. Усе нормально, я не хочу проблем. Я зроблю все, що ти скажеш. Який це має вигляд? Не дивиться в очі, очі та плечі опущені, жалісний погляд, благанні захисні жести. Голос тихий, несміливий. Не висловлює своїх почуттів, уникає проблем, постійно виправдовується. Як стати менш пасивним? Частіше висловлюйте свою думку, говоріть, що ви відчуваєте. Просіть те, чого хочете. Відмовляйтеся від того, що вам не підходить. Пропонуйте свої ідеї. Навчіться ввічливо, але твердо казати «ні». Агресивна поведінка. Іншим є портрет агресивної людини. Вона прагне лідерства і командує навіть там, де це недоречно, або у справах, у яких нічого не тямить. Завжди намагається будь-що відстояти лише власну точку зору, навіть усвідомлюючи хибність своєї позиції, ні за що цього не визнає. Про таких іноді кажуть, що вони живуть за законами джунглів. Правий той, хто сильніший. У своїх діях ці люди не зважають на інтереси та почуття інших. У спілкуванні нехтують вічливістю і тактовністю, вдаються до тиску, шантажу, погроз, лайки, навіть фізичної сили. Агресивна поведінка. Як це звучить? Кого цікавить твоя думка? Роби, як я сказав. Погоджуйся або йди геть. Який це має вигляд? Насуплені брови, пронизливий погляд, злість, зневага, погрози, погрозливі слова, руки в боки, стиснуті кулаки. Як стати менш агресивним? Дозволяйте іншим висловлюватися першими. Якщо під час розмови ви перебили людину, вибачтеся і дозвольте їй завершити свою думку. Якщо ви не згодні, скажіть про це ввічливо і з повагою.
Асертивна, упевнена поведінка. Бути асертивним від англійського assertive – гідний, самостверджувальний, означає відстоювати себе з повагою до інших. Таку поведінку ще називають упевненою, гідною, рівноправною, відповідальною. На відміну від пасивної чи агресивної, упевнена поведінка є запорукою рівноправних стосунків, у яких ніхто не почуватиметься обмеженим чи приниженим. Це ввічливе і приязне спілкування, уміння передбачати наслідки своїх слів і вчинків, тактовність і гарні манери. Асертивна поведінка. Як це звучить? Я не люблю баскетбол. Може, краще пограємо у футбол? Давай цього разу буде по-твоєму, а наступного по-моєму. Я перепрошую, зараз моя черга. Який це має вигляд? Розправлені плечі, вільна хода, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування, висловлення поваги, спокійний голос. Як стати більш асертивним? Демонструйте повагу до співрозмовника, співрозмовниці. Використовуйте «я» повідомлення, вирішуйте суперечки через переговори.